Що написано в чиненню кримінальних правопорушень передбачених. Частина 1 статті 263 з позначкою 1, частина 1 статті 263, частина 2 статті 347, статті 348. То я розумію, що в переліку висилаєтеся на п'яту частину на частину 176 статті, а в переліку моїх статей немає зовсім. Mm -hmm. Я не знаю, я не бачу. Де ви бачите там 176 частину 5, у ухвалі суду такого немає. Ну ви мені ось договорили ухвалу да? суду. Ухвала суду. Ось мені прийшло від 20 травня 2025 року. До вказано. Згідно частини 1 статті 183 КПК України, тримання під вартою є винятковим запобіжним. Захід, які застосовуються винятково у разі, якщо прокурор доведе, що жоден із більш наких за, за заходів не може запобігти ризикам, передбачених статтею 176 цього кодексу, крім випадків, передбачених частиною п'яту статті 176 цього кодексу. Це я читаю з укладу вашої Крупа. <пробанка> ну якщо там щось ж звертаєтесь в операційну інстанцію. операційна інстанція. Поправить судя, якщо ви вважаєте, що там невідомо. То Я розумію. То вважаю, я не вважаю, Кодекс і закон для всіх один. І якщо, якщо кодекс недіючий, то ви не можете зсилатися на недіючий кодекс. Зрозуміло.